Для багатьох жінок, якщо немає довго стосунків, хоч яких-небудь, то падає самооцінка. Чого вона падає, як вона, ця самооцінка, прив'язана до кількості чоловіків в житті, взагалі не зрозуміло. Вона має існувати сама по собі. Знаєте? Сонце саме по собі, океан сам по собі, ну і один на одного не повинні впливати. Так і тут. Ваша самооцінка від кількості чоловіків в вашому житті взагалі ніяк не пов'язана. Вона або є ваша самооцінка, або її немає. А якщо вона туди-сюди хитається, як батут резиновий, то значить у вас її немає. Стабільної, вибудованої самоцінності і самоідентифікації, про яку я казала. Подивитись відео про базилік, нещодавно я записувала. Значить, чоловік треба періодично для того, щоб підтвердити свою привабливість. Знаєте, таку галочку поставити. Ага, все, значить, якщо на мене там чоловіки реагують, значить зі мною все добре, живемо далі. Да? Ну і такі є варіанти. Є жінки, які от самостверджуються таким чином. От це чоловіча така риса, але багатьом жінкам вона притаманна. От вона просто самостверджується. Я крута, я можу. Це чоловікові треба доказувати, що він переможець, мисливець, що він альфа-самець. Це чоловіча риса. Але в багатьох жінок так само є оці чоловічі риси дуже проявлені. І вона працює не самочкою павича, а павичем, який оце ходить і хвіст розпускає, і розказує, і самостверджується. Ага, ну-ну, все добре, все добре, на мене зреагували. Багато хто це робить, тому що так нам нав'язало суспільство, мода, реклама. Це модно, це так має бути, всі мають цим займатися. Хочеш, не хочеш. Якщо ти цього не робиш, значить з тобою щось не так. Знову ж таки, соціум просаджує нашу самоідентифікацію, самоцінність. Хто сказав, що так треба? Хто сказав, що це корисно? Чому ти маєш так слухати? Чому ти віриш тому, що тобі сказали з екрану? Ну, розумієте? Це якраз невибудовані свої власні внутрішні кордони і цінності. В мене так завершились відносини, і в мене період падіння самооцінки, змісту шукати нових відносин. <laughs> Треба розуміти, з вами все так. Ви як були собою, так і залишились собою. З вами все так. Біля вас була не та людина. Або, наприклад, ви поспішили увійти в ці стосунки і не перевірили, ви би, можливо, раніше, якби більш прискіпливо подивилися на це, раніше би це зрозуміли і не вступали би ці в стосунки. Ну, таке може бути, може бути. Або, можливо, ну, людина маскувалася, а ви не розпізнали маніпуляції, маскування, а потім в стосунках ви це побачили. Або, можливо, прекрасна людина, прекрасна людина, і все з ним добре. Ну, він просто не ваш.
Не ваш. Ну, він пара для когось іншого. А ваша пара ще ви не зустріли, десь вона там бродить по світу і вас шукає. То самооцінка ваша тут при чому? З вами все добре. Ну, хто сказав, що має бути один чоловік в житті, прийти в ваше життя і там залишитись, і його присутність в житті, а це такі, знаєте, як противага. Отут ваша самооцінка, а отут, знаєте, через такий там гілку перетягнута вірьовка, а тут камінюка така висить. І от ваша самооцінка отут на цьому залежить від його присутності. Як тільки він кудись уходить, вверх ви падаєте, вниз вас зашкалює кудись, обривається, ви взагалі в катастрофу звалюєтесь. При чому тут? При чому тут ваша самооцінка? Ваша самооцінка – це те, що ви знаєте про себе. Те реалістичне, глибоке, цінне. Це, знаєте, як сказати, ваша самооцінка – це Божий замисел, задум по відношенню до вас. Бог фантазував, створив унікально таку сполуку рис, талантів, програм якихось, характеристик, можливостей. Отаке от унікальне щось створив і сказав: добре, відпущу в світ, хай живе. Оце ваша цінність. Причому тут чоловіки? Ви цінні самі по собі. Просто тому, що ви з'явилися в цьому світі, та ще й в красивому жіночому тілі. Оце цінність.